Всім привіт! Всім доброго раночку. І 2 дні мене не було. Ви вже, мабуть, заскучали за мною трішечки. Але ж в суботу в мене був надважкий день. Працювала прям зранку до ночі, геть без перервів, без нічого, дуже втомилася. А вчора у мене взагалі-то був вихідний день. І взагалі я його планувала провести з батьками. Ми думали, поїдемо на дачу, але вчора в нас був дощ, дача відмінилася. І ви знаєте, я <clears throat> настільки втомилася за оці, скільки там 5 чи скільки днів я працювала, ну, напружено. І я вчора ще просто відпочивала, тому що в мене зараз ще ж оце загострення, все не так, все не едак, там підбалює, там хрустить, там болить. І, коротше, я вчора, ну, таке там кое-що, знаєте, в магазин сходила, трошки підскупила щось там, а так взагалі відпочивала, нічого такого не робила, хоча роботи дуже багато, але вже ця неділя у мене більш вільна, ця неділька вже у мене така <laughs> більш уже адаптація прийшла після приїзду додому, і вже можна собі спокійнесенько щось уже планувати, робити. От я вже зараз рано, 9:22, але я вже відпрацювала на 8 ранку одну клієнтку, і в мене до часу дня зараз перерва. От, я хочу поснідати. Хочу поснідати і сходити треба мені на нову пошту. Я замовляла матеріали, треба забрати посилочку, потім приїде Денька в обід, на час я буду працювати. Ну, в общем, день, як завжди, одне й те саме, нічого поки що <clears throat> нового в мене немає. Але в мене незабаром поїздка, і я говорю не про Сваляву. <laughs> У мене намічається знову поїздка. 19 травня я їду, а куди, скажу пізніше вам. Хай це буде така інтрига. Так що буде, мабуть, цікаво. От такі справи. Ну, а тепер йду готувати сніданок і буду снідати і за посилкою. І в мене поки, ой, все вже, <laughs> мій сніданок готовий. І думаю, я ж вам так і не показувала, що я Купувала в квасах собі. А це Альона до мене приїздила, бо я ж була відправила новою поштою посилку додому, і Альона її забрала, а це мені привезла. То зараз я вам покажу. Купила я собі, і не тільки собі, отаку оливкову олію, це Греція, і там вона коштує 195 гривнів, щоб ви розуміли, як це зовсім недорого. І дві бутилки, це я собі таку купила, і Альоні купила таку, але третьої такої не було, то бо мамі я взяла італійську. Ну, в общем, це всім нам купила по бутилці оливкової олії. І також, ну, не могла я там не взяти приправи, <laughs> тому що кажуть, що там чудові приправи. Ну, дійсно так. Паприку мені рекомендували в коментарях, щоб я взяла. Я взяла, вони там продають таку паприку чи паприку, як вони на неї кажуть. Буду куштувати. Це солодка паприка, бо вона є гостра, є солодка. Я взяла солодку паприку, отакий пакетик. Це 38 гривнів, отакий пакетик. І також я ще взяла, я вам там показувала, але взяла отаку здорову приправу оце до супу. Отаку приправу ми там купували маленьку і додавали її в усе, що ми готували. І в супи, і в каші. Ви знаєте, і в кашу чудово воно виходить, наче як каша з овочами. Тут, ну, це закарпатський виробник, тому от у нас, наприклад, таких немає. Оцей пакуночок, нема на ньому ціни, ну щось він... А, ні, є, 178 гривнів стоїть отакий пакуночок. І думала, ага, склад, суміш, сушена пластівці, морква, корінь пастернаку та селери, цибуля, ріпчаста зелень, петрушки та кропу. Ну, це, бачите, тут отаке є. Якби, наприклад, ну, морква, то понятне діло, але, наприклад, корінь пастернаку та селери я ніде не додаю, а тут його дуже багато. І також ще взяла отаку приправу до бограчу. Ця трохи дорожча, 218 гривень отака коштувала. Вона теж йде, <clears throat> бачите, це місто Хуст виробляє. На упаковці написано. Вона теж йде, якби можна не тільки до бограчу, використовувати її можна і до борщу, мабуть, можна використовувати для тушкування м'яса якогось. От, а тут що є? Тут немає тут складу, не написано складу. Немає, але ж видно, що теж тут і паприка, і шматочками, і якась зелень, нічого тут тільки немає. Складу нема. Оце таке і все, в принципі, що я купила. От там.
О, зараз собі накладаю сніданочок. Ну, у мене, як завжди, я вже вам і не показую, у мене, як завжди, яєшня з овочами, цвітна капуста, спаржева фасолька і 2 яйця. От. Буду снідати. Буду снідати та підемо з вами за посилкою. Ось такий сніданочок у мене. От, і ще в мене є і творожок була зробила, ну не знаю, якщо влізе, то ще може творожку з'їм трошки, а може і ні. Все, мені снідати, приємного смакування. І зустрінемось пізніше. Яка краса в нас, да? Все цвіте, сирень ось ось розпуститься. Прямо у людей так гарно, скільки тюльпанчиків. Прям краса-краса. Такі клумбочки гарні. Ну і тут який все куст красивий. Гарно. Частний сектор — це гарно. Але дивіться, що в нас з абрикосами. Я коли від'їжджала, вони якраз цвіли. А зараз всі абрикоси, вони, мабуть, замерзли в нас. Дивіться, вони всі стоять чорні. Абрикос немає геть ні грама, ні одної, ніде. І це зараз всі абрикоси такі. І ось вони ось тільки-тільки трохи-трохи починають відходити. Мабуть, в цьому році абрикос у нас не буде, або тільки будуть привозні. Яблуні квітнуть, груші квітнуть. Ось дивіться, це такі здоровецькі в нас ось груші, громадніші груші тут вже осипаються. Гарно так на вулиці. Весна своє бере, хоч і холодно, хоч і все, але ж весна своє бере. Зараз, як завжди, в нас холодно. А, до речі, з 1 травня всіх вітаю. Сьогодні ж у нас типу свято. Ну, в нас його, правда, відмінили, хоча ж вся Європа свято, вся Європа теж не працює. І <clears throat> це ж свято не тільки було Радянського Союзу. От. І 1 травня в нас завжди, знаєте, асоціювалося з тим, що на 1 травня вже люди завжди загорали, відкривали купальний сезон, а зараз <laughs> ми в куртках ходимо. Ну, сьогодні в нас плюс 12. Що таке з погодою сталося? Що з природою цією? Щось страшне. Хто знає, коли літо прийде. Бо <laughs> чи тепло, я вже не кажу літо, я знаю, коли прийде 1 червня, а тепло коли буде вже, що ж воно це таке робиться? Ух, холодіна.
Кошмар. Ой, коли воно буде те тепло. Так, я біжу на нову пошту, забираю посилочку. Та й додому. Мені так наче більш нічого не... А, треба зайти якось печенька купити, може, Денису. Бо Деня ж сьогодні після школи до мене приїде. Тому зайду, куплю якусь йому печенюшку і додому. Прийшла я вже додому, і що ви думаєте? Ну, посилку я забрала. І думаю, це ж сьогодні денька буде, треба якусь йому вкусняшку. Бо зайця він щось так не замітив <laughs> і з'їв всього. О, не замітив як. Ну, думаю, зайду в Аврору, тому що я з посилкою, а посилку мені спакували в такецьку коробку. Хоча там всього дуже небагато, але щось вони мені, ну, відкриємось, подивимося. Я зайшла в Аврору, а мені потрібна була одна тарілочка. У мене там остався невисаджений один помідорчик, і його треба пересадити. Якби і горщик у мене є, а тарілочки немає. А тут якраз завезли горщики з тарілочками. Ну, думаю, візьму недорогий, 44 гривни, і отакецький здоровий на 5,3 літра. Оце треба мені сюди висадити помідорку. От. То це я купила такий горщик в Аврорі. Тоді купила, іноді хочеться, знаєте, щось таке, типу не просто каву, а щось отаке. От треба її покуштувати. Взяла отаке, що воно, капучино чи що воно. Напій капучино мокати зі смаком італійського трюфеля. От. Тоді взяла Дені різних отаких батончиків, ну, я йому то по одному в день видаю. І не могла пройти мимо такої чашки. Я так люблю такі скляні речі, тому я й оце і взяла. Таку собі чашечку для кави. Хоча в мене цих чашечок, понімаєте, це щось страшне. От. Ну і посилка. Зараз її розпакую. Це, скоріш всього, що тут понакладали зараз мені бумажки всього на світі. І що ви думаєте, за посилку я за доставку заплатила 107 гривнів. Це вже щось я не знаю. Що це воно таке, що такі ціни на цій новій пошті? А, ось чому я забулась так. Із-за чого вони мені поклали таку велику коробку.
Так, ну йдемте в кабінет, будемо розбирати. Ось із-за чого вони мені поклали таку велику коробку. Я замовила, так як вже починається сезон педикюрів, я замовила одноразові рушники педикюрні для педикюру. Того вони мені із-за цього і поклали таку велику коробку. А я думаю, що ж таке, чого така велика? Замовила також іще одну педикюрну пилочку. Замовила, трошки протекла, ні, наче не протекла. Ну, це наші оці всякі рідина для протирання нігтів. Тому що, ну, це наші, так сказати, оці розходні витратні матеріали, які треба і без них нікуди. То це, ви знаєте, я вже щось ніде не зустрічала літрових отаких бутилок, а кругом то 250 мл, а 250 це мені дуже мало. А тут ось я побачила, що є літра, о, то я і замовила собі літрушечку такої рідини. Так, що я ще замовила тут? Також я замовила форми, бо в мене скінчились для нарощування нігтиків. Так, тут все, одна пупирка. І ще. І ще позамовляла деякі гелеві лачочки, ці ж наші для роботи, які у мене скінчилися. Вони поскінчалися, то я оце собі і замовила. Деякі скінчилися, деякі нові. Ну, я ж не можу, розумієте, <laughs> щоб не замовити якісь лачочки, бо це ж болячка. От якщо майстри дивляться, то вони мене розуміють, що це таке. Ну, цей такий, наче як трохи темнуватий. Ну, може, хай буде. От. Так що оце і вся посилочка. Все. І тут теж оце один у мене такий дуже ходовий колір, але не було в великій бутилочці, і мені прийшлося його замовити в маленький. Він геть наче не такий помінявся. Ну, замовила тоді дві маленьких таких. Хай собі будуть. Все. Це я замовила. А, опал такі блискітки гарні.
І що ще? І такий дуже популярний у мене колір літній. Ну, камера не показує. Альона у мене його цей раз робила, я її вимазюкувала останній, то замовила. Ну, в общем, оце таке. Ой, ви знаєте, з цією роботою, з цим оцим всім, тут можна замовляти, замовляти і замовляти. Тому що, я ж кажу, це хвороба, понімаєте? Це не тільки моя робота, а це хвороба. Оці майстри манікюру знають, що гель-лаків не буває мало. Я взагалі дивуюся, як можуть працювати. От у мене там буває, ну там, коли там хтось до мене не попав і пішли там десь до другого майстра, і приходять і кажуть: Боже, каже, Таня, а там, каже, взагалі, ну, 30 кольорів. У мене більше 300, і то мені все мало, і мало, і мало, розумієте? А як люди працюють 30 кольорами, я взагалі не розумію. От, я їх і замовляю, і замовляю, і замовляю. Зараз покажу вам свої помідори. Дивіться, урожаї мої. Бачите, вже які жовті. Правда, зараз світло світить з тої сторони, так не дуже видно, але ж вони вже жовтенькі. І ось теж ціла гроздочка жовтих. І тут уже ось червоні почали червоніти. Буріти вже почали. Ну, бачите, не дуже видно, так? Ну, ось так, трохи видно, що вони вже трохи почали. Ну, а ці вже взагалі ось. Де вони? Жовті-жовті. Не можу вам показати. О, жовтенькі. Так що скоро я буду з урожаєм. Квіти ростуть. Просто напроти вікна не дуже видно. Це треба ввечері показувати. Ви знаєте, я коли була, <clears throat> ішла була оце ж за тою посилкою і думала, треба, думаю, деньки купити якесь печенье, печенюшки. От, і я зайшла, та в Аврорі ж була, то зайшла в Аврору. А річ в тому, що ну, це ж зараз оці всі печива, я от прочитала, звичайне якесь там буратіно було печиво, але ж всі зараз печиви додаються пальмова ця олія. Ну, думаю, ну на що дитині лиш? Коротше, я думаю, я спечу своє фірменне <laughs> печення вівсяне. Думаю, це корисне, це те, що я якби знаю, що я туди поклала. Тому я оце прийшла скоренько і роблю печиво. Кому цікаво, в мене на каналі є рецепт цього печива. Вівсяне печиво «Хвилинка» називається. От. Єдине, що воно йде на вершковому маслі, а я вирішила трошки змінити рецепт в тому плані, що у мене був Є кокосова олія, і я роблю з кокосовою олією. Поставила зараз, щось опять включила духовку, вона в мене періодично там щось видно клинить, опять он воняє, опять тріщала. То я поставила в духовку розтопитися це кокосову цю олію. Ну і зараз скоренько, скоренько ось перекручую хлоп'я вівсяні, від борошно відміряла. І скоренько зараз зроблю це печиво, зварю йому макарончики на обід. Там у мене котлетка є. І думаю, будуть макарончики, та й буде добре. Та й буде добре. В общем, займаюся кухнею, <laughs> печенье, макарони, все таке. 12 годин без 4 хвилин. Печенька в мене вже спечені. Ось скільки вийшло печенюшок. Макарончики вже зварені, деньки є, що. Ну, я ж кажу, у мене ще є котлетки, у мене є айсберг, і навіть якщо захоче, ну він у нас помідори не любить, але і помідори зріють. От, а в мене ще тут і огірочок уже цвіте, не знаю, може хоч з цього огірка щось буде. Зараз покажу вам. Ось, бачите, у мене розквів огірочок, і тут їх начіплялося он скільки. Ну, не знаю, буде, не буде. Будуть, не будуть огірочки. Ось отак, то не фокусується. От, подивимося. І зараз у мене залишилась тут ще годинка до роботи, то я зараз піду, мабуть, бо в мене клієнтка на час, а Деня до час 05 на уроках, то це він десь до мене приїде о півдругого, там десь отак от. Ну, в общем, у мене трохи є часу, зараз піду ж нові цвіта на планшетки намалюю і підготую робоче місце. В общем, займаюсь справами. Я вже дівочку свою, та, що в мене була на час дня, відпрацювала. Та думаю, слідуюча в мене на 4 години. Думаю, треба посадити поки що помідорчик. Ось у мене, бачите, який він стоїть здоровий вже, цей помідорка, вже он цвісти починає, а він ще в маленькому, ну як, він в півлітровому стаканчику. То думаю, треба його пересадити. Я вже тільки що один огурчик чи цей помідорчик зірвала. Дені, ну Деня в нас ну не їсть. Я кажу, боже, такі смачні помідори, аж солодкі. Він його поковиряв, поковиряв і все одно не їсть. А це я, коротше, цей же ж горшок, що сьогодні купила, а в ньому дирочок немає, бачите, тільки місця. То в мене оце тут для цих ділов така стара спиця є. І я оце цією спицею роблю дірочки. От, а зараз посажу Цей помідорчик, правда, мабуть, у мене ґрунта буде малувато, треба буде тоді докупити і... Фу, воняє. Докупити і цей, досипати тоді. Ну, зараз наскільки хватить. Настільки і буде. Все. 4 дірочки зробила. Ох, і пластик воняє. Все, хватить. Такий хороший. З тарілочкою, що такою, знаєте, височенька, що є куди, якщо полить хорошо. Бумажку не одідреш. От, так що буду садити помідорку. А, ми тільки що я зрізала й один перчик. Деня, от перець у нас є червоний. І він з удовольствием, ми поділила пополам перчик, я собі половинку, він собі половинку і з'їв. А помідори ні в какую. Такі вони ті смачні. Я йому жовтий зірвала, а він ні. Кислий, каже, і все. Де він кислий? Ну, не їсть. Так, все. Буду садити. Все, я попересаджувала, ну, я ж казала, не хватило у мене землі, бачите, півгоршка тільки, тому це треба буде мені срочненько сюди докупити, досипати землі. От, і пересадила ще цей огірочок, він теж у мене, я думала, він у мене здохне, бо його заїли мошки, але я його побризкала, і він так наче відходить, ось, бачите, такий даже ось листочки пускає, то пересадила і його теж в горщик. Ну, все, залишилось тут тільки мені трохи поприбирати. От, цю землю. Трошки поприбирати, та і все. І буде порядочок. І вже чекати слідуючу клієнтку. Все, це все виношу, бо цей у мене помідор аж в кімнаті стоїть, там ще один. Там у мене три, мабуть, помідора, і синій там такий шикарний ще. Я вже говорю, молю, молю Бога, коли вже те тепло, щоб винести оце все добро на балкон. Мені кажеться, там би йому краще було. Вже вечір на вулиці, я вже відпрацювала. Та вже 8:30. Нарешті довідпрацювала і... Ой, а тут так щось холодно в хаті. Ну це, а ну, інтересно, скільки мені цікавенько. У мене тут просто на весах градусник. 16,6 градуса. Я думаю, ну що мені так холодно? Ну, у мене там в кабінеті конвектор працює, там тепліше, там десь 20-21 градус. А тут така дубаріна холодіна. А я ж вчора, як ходила в магазин, купувала собі стегенця. Та думаю, треба поставити, ой, запекти.
Бо завтра я теж цілий божий день працюю, там теж у мене завтра п'ятеро чи що людей, там всі підряд, і мені не буде коли що, якби. А в мене таке каші макарони є, а котлетка залишилась там одна. Думаю, треба ще запекти курочку. То я зараз замариную, поставила вже духовку гріться. От. І зроблю ще курочку. А ще в мене є і творог, я ще думала зробити. І думала зробити, щось я так висвітляюся. Думала ще зробити і якесь творожну якусь запіканку. Щось треба, коротше, не знаю. І вже вроді пізно, думаю, та ладно. Бо що це мене так засвічує мене? Думаю, обойдусь, може, вже і без запіканки. Може, вже завтра ввечері. От, все дуже просто, засипаю приправами до курки, сольку та й все. Боже, ну геть зовсім біла. Треба вас, може, переставити сюди. Може, отак буде краще. О, так наче краще, да? А то щось засвічує мене. От, зараз їх трошки підсолю, цю курочку. Все, і в духовку поставлю, хай вона там і промариновується, і запікається. А ще в мене є бажання собі теж зробити вінігретику, так щось хочеться. Але коли? Щось нема коли. Може, там я буду, може, в середу в мене буде більше часу, то тоді поставлю овочі. Бо щось я, ну це ж завжди, знаєте, коли я уїжджаю, а тоді приїжджаю. От, роботи багато, а тим більше, що я ж вам казала, що скоро я знову поїду. Так що немає коли особо мені розслаблятися. Ну, це хорошо. Я люблю, коли є робота, а не коли байдики б'єш. А коли є робота, це чудово. Це чудово і замечательно. Так, руки мию. Руки мию, ставлю все в духовочку, та й все. І хай все запікається.
Ой, хоч духовка може нагріє трохи. <laughs> Може, трошки нагріє, та буде не так холодно. Піде трохи тепло якесь. Ой, все, на сьогодні все з вами. Зараз ще змонтую відео. От. Змонтую відео, виставлю. Завтра, мабуть, не буде, тому що ж завтра буду взагалі цілий день працювати. Нема коли мені там <laughs> що робити, що знімати. Так що все, отак. На сьогодні з вами прощаюся. Всім пока-пока, всім спокійної, тихої ночі, всім самого найкращого. До нових зустрічей.